Закарпатське море, оточене густими лісами та гірськими схилами, де сонячні промені грають на поверхні води, створюючи мерехтливі відблиски. Здається, ніби час зупиняється, і ти наповнюєшся гармонією та спокоєм. Це особливе місце, де гори віддзеркалюються у спокійних хвилях. Але ми бачимо картину, що викликає сум і тривогу. Сміття на його берегах – це мовчазний свідок нашого бездумного ставлення до природи. І серед цього безмовного крику землі ми починаємо розуміти: прийшов час діяти, прийшов час змінюватися.
Увага на мене! Кинеш сміття в Карпатах, верну його тобі.
Ми – велика екородина, і разом ми здатні змінити світ. Наші об'єднані зусилля творять чудеса, і в цьому є наша сила. Ми діємо як один організм, як одне серце, яке б'ється в ритмі з природою. Кожен з нас, маленька частинка великої екородини, робить свій внесок у спільну справу. Прибираючи Карпати, ми не тільки відновлюємо їхню чистоту, ми відновлюємо себе, відновлюємо зв'язок з природою, вчимось цінувати кожен момент, кожен подих свіжого повітря. Ми відкриваємо в собі нову силу, нове розуміння життя. В кожному кроці, кожному русі, спрямованому на збереження природи, ми робимо великий крок для людства. Разом ми зможемо все. І нехай чистота Карпат стане символом нашої любові до світу, символом нашої віри в перемогу та краще майбутнє.